Усім привіт! І ви потрапили на мій канал. Щоб проходити Tower Ukraine, вам треба пройти мої зобов'язані правила. Тобто я вам зараз підскажу, що краще пройти, щоб ви без помилок пройшли Tower Ukraine. Ось. Ось як називається Tower Ukraine, якщо ви знаєте, ось. Картинка його, щоб пройти цілого його просто без помилок. Вам треба пройти перший ось такий раунд. По 40 раундів. У мене якраз зараз 23. Я його проходжу. Ну, це можна вважати для новачків. Можна вважати для новачків. Другий раунд ось такий от. Щоб проходити там всі треба раунди пройти. От, я думаю, я вам дуже сильно порадила. Всім пока! Я думаю, ви підпишетесь на мій канал, поставите лайки і будете писати коменти. Я думаю, я вам дуже сильно допомогла. Ось ці от різні раунди ви маєте пройти, якщо ви хочете пройти Tower Ukraine. Всім пока-пока!